Вітаємо, шановні глядачі телепрограми «Alberta Kontakt». Мене звуть Ксенія Лук'янчук, і сьогодні ми розповімо вам про те, як українська діаспора Edmonton відзначала свято Покрови.
Свято Покрови нагадує нам, що Діва Марія завжди оберігає народ, дарує силу та мудрість. І саме під її покровом ми просимо захисту для наших воїнів.
Ми знаємо, ми не є нападниками, ми є оборонцями. Ми боронимо свою землю, свою віру, своє слово, свою правду. І справді, кожне марійське свято, кожна молитва перед іконою Пресвятої Богородиці відзеркалює дух її повороту, її покрову і захисту. А саме сьогодні, у День Покрови, ми особливо відчуваємо цю близькість. Інші свята Пресвятої Богородиці розповідають про життя її, а Покрова є святом її живої присутності, її материнського захисту, який обіймає час через віки і до сьогодні. Нехай молитва буде нашою силою, віра нашою перемогою, а любов Божа нашою вічною нагородою. Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю, чоловіколюб'ям, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Сьогоднішнє свято організовано трьома організаціями, які належать до Дому української молоді, а саме це Ліга українців Канади, Ліга українок Канади, відділу Edmonton та Сумівська організація. Це свято організовується дуже багато років у цьому приміщенні, і насправді воно дуже важливе, оскільки об'єднує у собі декілька свят. Свято Покрова – це релігійне свято, також ми вшановуємо День захисників та захисниць України і вшановуємо свято козацтва, українського козацтва. А насамперед важливо пам'ятати про героїв минулого, про героїв сучасності. І оскільки війна триває з Росією досить довгий період, з 2014 року, ми також згадуємо усі тих, які віддали своє життя для того, щоб Україна нарешті отримала перемогу. Сьогоднішнім святом ми збираємося нашою громадою, ушановуємо всіх борців за волю, Також однією з визначних дат цьогоріччя відсвяткування було те, що ми встановлюємо 75 років із дня загибелі Шухевича.
Свято Покрови завжди було важливим для українців. Це свято несе натхнення і силу тим, хто боровся і бореться за незалежність України. День захисників і захисниць України – особливе свято, адже Україна понад 10 років захищається від агресії Росії. На жаль, у цій війні Україна втрачає своїх найкращих синів і дочок, які віддали життя за свободу і майбутнє нашої держави. Саме під покровом Пресвятої Богородиці була створена Українська повстанська армія УПА. Вона діяла в Україні з 1942 до 1953 рік. Бійці УПА одночасно воювали проти двох режимів – гітлерівського та сталінського. У 1947 році Українська головна визвольна рада проголосувала 14 жовтня Днем повстання УПА. В незалежній Україні традиція святкування відновилась у 2005 році указом президента. 5 березня 2025 року виповнилось 75 років з моменту героїчної загибелі головного командира Української повстанської армії Романа Шухевича Тараса Чупринки. Генерал загинув у стрілецькому бою з московськими окупантами. Сьогодні ми вшановуємо тих, хто віддав життя за свободу України. Отож, тепер запрошую представників організації покласти вінки до пам'ятника генерала Романа Шухевича. Від часів козацтва до сьогодні захисники України відважно боронять рідну землю від ворогів. Століття минають, а відданість своїй батьківщині залишається незмінною. Де би не прийшлося нам жити, більшого щастя нема для нас, як Україні служити. Ці слова з гімну Суму стали гаслом Суму. Гаслом Суму «Бог і Україна». Саме тому свято Покрови Пресвятої Богородиці має особливе символічне значення для всіх сумівців, надихаючи їх на добрі справи та любов до рідної землі. Сьогодні ми раді вітати на сцені юнацтва Суму осередку Edmonton в імені Івана Богуна.
Крізь роки неначе знову козаченьки йдуть в похід.
Божа я покрова, збережи нас славний рід. Матір Божа я покрова, збережи наш славний рід. Отаман нахмурив брови, чути шепіт козаків. Матір Божа я покрова, захисти від ворогів. Матір Божа я покрова, захисти від ворогів.
Осінь землю прикрашає, жовтим листям засіває, а над нами небеса свята Покровонька прийшла.
Вона, мов мати золота, що крила простягає, усіх дітей, усіх людей вона оберігає.
У давнину ще козаки Покрову шанували, в боях тяжких і у біді її вони благали.
Ми сьогодні молимося з любов'ю і з надією. Покрий нас, Божа Матінко, своєю добротою і мрією.
Хай мир панує на землі, хай сяє світло щастя, нехай Покрова захистить наш дім і серце наше.
Сьогодні на сьогоднішньому концерті, присвяченому святу Покрову або свято захисників і захисниць, також є і продаж книжок, які ми пропонуємо для всіх, хто сьогодні прийшов на це святкування. Це книжки про історію України, про історію Української повстанської армії, про Голодомор, про всі ті правдиві речі, які були в Україні і про які мало хто знає. Також це є вірші людей, які проживали на території України під час Голодомору і які також потім проживали в Канаді. І це для всіх. Також це не лише книжки, це і прапори, це інша атрибутика, це і тризуби, і українська символіка для всіх, щоб можна було більше дізнатися про даний захід.
Ну, перш за все, оскільки в нас найближча наступна подія – це присвячена пам'яті жертвам Голодомору, це є збірка поем Леоніда Коровника. Це був останній очевидець Голодомору, який проживав в Edmonton, який, на жаль, кілька років тому помер. Оце можна рекомендувати найперше для всіх, тому що воно актуальне і зараз, і щоб люди знали, що відбувалося під час Голодомору 32-32 років в Україні.
Дуже дякую організаторам концерту. На мою думку, концерт відбувся дуже на високому рівні. Дуже дякую організаторам, дуже дякую концертним виконавцям, нашим талановитим хорам, нашим талановитим людям, які підтримують українське, які знають, чого хочуть тут далеко за межами України, за межами нашої рідної України. І це було неперевершено. Бажаю всім успіху і подальших успіхів в виконанні таких українських традицій, українських пісень.
Слава Україні! Героям слава! Стало офіційним вітанням війська. А зараз ми маємо велику честь запросити на сцену історика доктора Юрія Щура з Запоріжжя, який розповість нам більше про бойові традиції українського війська та героїв нашої історії. Юрій Щур – кандидат і історик наук, ініціатор та керівник проекту «Повернута спадщина», досліджує український визвольний рух ХХ століття.
Говорячи про захисників, ми не можемо не згадати ім'я, яке стало символом незламності, жертовності та вічної любові до України. Це ім'я Роман Шухевич, головний командир УПА, політичний і військовий діяч, якого ми називаємо і насправді шануємо як Героя України. Роман Шухевич народився у Львові в 1907 році в інтелігентній родині, де з дитинства прищеплювали любов до української культури і традицій. Він змалку відзначався дисципліною, активністю та організаторськими здібностями. У юності Роман Шухевич долучився до пластового руху української скаутської організації, де виховував собі риси справжнього провідника – сміливість, відповідальність, відданість побратимам. Це середовище стало першим фундаментом його майбутнього служіння Україні. Його тогочасні побратими згадували, що Роман Шухевич уже при перших зустрічах у коротких розмовах зробив на них сильне враження своїм спартанським виглядом, бистрим поглядом, яким начебто хотів, знаєте, загіпнотизувати. Він був непересічно здібний, не мав проблем в науці, отримував оцінки лише дуже добре або відмінно. Він був і співаком, і прекрасним музикою, а його спеціальність була гра на фортепіано. Рівночасно він був здібним спортовцем, був товариським, не цурався товаришів, що походили з нижчих суспільних верств, також відзначався великою побожністю і Дуже з великою повагою завжди ставився до жінок як справжній джентльмен. Одним реченням, Роман Шухевич був спартанцем душею і тілом. У 1930-х роках він активно діяв у складі Організації українських націоналістів, яка боролася за незалежність України від польської, совєтської та інших окупаційних влад. Ще студентом Львівської політехніки Шухевич приєднався до підпільних структур націоналістів, спершу Української військової організації, потім ОУН. Його відзначали організаторський хист, дисципліна і сміливість. У цей період він входив до складу краєвої екзекутиви ОУН на західноукраїнських землях, відповідав за бойові акції та пропагандистську діяльність. А саме у 1930-х роках Шухевич брав участь у низці досить резонансних акцій. Він був одним з організаторів замаху на совєтського дипломата Майлова у Львові, як відповідь на організований голодомор на Наддніпрянщині, а також долучився до підготовки та виконання атентату на польського міністра внутрішніх справ Броніслава Пірацького в 1934 році. Цей замах став відповіддю на жорстку політику польської влади щодо українців.
Так, ми, як організаційний комітет цього концерту, були задоволені, що наше запрошення прийняв доктор Юрій Щур, який від міста Запоріжжя жив рік під обстрілами, але щасливо з родиною міг виїхати і живе в Вінніпегу. І дуже раді, що він міг оголосити про життя генерала Романа Шухевича, тому що це 75-ліття його загибелі героїчної. І нам пригадати про його постать і також зрозуміти, яка та його героїчне життя є приклад для всієї України, особливо тих, що сьогодні борються на фронті.
Величай, душе моя, святий покров, Вседіви Богородиці. Всі земляни Хай ликують духом просвічені. Нехай торжествує безтілесних умів єство Богоматері, і хай кличе, радуйся, все блаженна.
Я насамперед хотів би сказати, все пройшло дуже чудово, дуже гарно, дуже гарна музика. Верховина дуже чудово заспівала. Мені теж сподобалась історична лекція сьогодні. Хотілося б бачити, щоб більше людей, щоб більше українців, канадців, люди з інших ком'юніті відвідували наші українські івенти. Я думаю, це треба більше. А в загальному все пройшло дуже прекрасно, рівень просто високий. Я пам'ятаю, ще коли я був маленьким, нас в школі вчили, розказували про історію, про наші традиції. І від тих часів в мене з'явилася якась традиція святкувати це кожен рік. Це насамперед віддання поваги і честі військовим, нашій історії, нашому минулому. Ми повинні пам'ятати, ми повинні робити це зараз і продовжувати робити це в майбутньому. Підтримати Україну, підтримувати наших захисників і пам'ятати про наше минуле.
Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як барвінок б'ється, віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки на конях додому.
Звільнений з полону 30 січня 2004 року маріуполець Валерій Васильєв, який був у ворожому російському полоні довгих 1,5 роки, не зламався, не втратив любові, але зберіг у серці українську мову і почав писати власні вірші. Одразу наступного ранку, коли він прокинувся на вільній українській землі, він написав поезію «Нарешті я вдома».
Нарешті я вдома. Хвала небесам! Цей присмак і запах свободи. Я дивлюсь і не вірю власним очам на красу батьківщини природи. Тут жовті лани і небесна блакить поєднані в стяг гармонійно. Ну як же тут можна тебе не любить? Ти, ненько моя Україно! Цю радості мить 1,5 роки чекав.
Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рід.
Шановні глядачі, щиро дякуємо вам за перегляд нашої телепрограми «Alberta Kontakt». До зустрічі з вами в наступному випуску. А якщо ви досі не підписані на наш канал, то підписуйтесь, ставте вподобайку та надсилайте це відео своїм друзям.